Кажуть, що кандидату в президенти США Дональду Трампу написали цей мирний план щодо України, і автори цього плану – це Майк Помпео, що був держсекретарем у 2018-2021 році саме за президентства Трампа, і Девід Урбан, це керівник лобістської компанії, яка пов'язана із республіканцями. То от вони, ці автори, стверджують, що Дональд Трамп, якщо він прийде до влади, стане президентом Сполучених Штатів Америки, може відновити мир завдяки силі. Насправді в цьому плані йдеться про реальні санкції, ленд-ліз для України на 500 мільярдів доларів. Мовляв, треба допомогти і дозволити українцям позичати якомога більше для того, щоб купувати американську зброю і, відповідно, для того, щоб себе захистити і краще бити росіян. Також там йдеться про те, що треба скасувати всі обмеження на те, яку зброю має використовувати Росія проти України і, вибачте, Україна проти Росії, Крим має бути демілітаризованим, ну, Україна має бути в НАТО, відбудова України має відбуватися за рахунок конфіскованих активів Центробанку.
Навпаки.
Загалом дуже все красиво виглядає і правильно, але чи піде на це НАТО, якщо такий план дійсно буде? Тому що от для Альянсу кожен з таких кроків – це посилення ескалації і втягнення Альянсу у війну із Російською Федерацією, чого НАТО аж ніяк не хоче.
Тут питання не лише щодо НАТО, а питання лише щодо Трампа. Якщо він стане президентом, чи буде він слідувати цим всім планам? Оскільки це є плани Джонсона, тиждень тому він прописав їх у своєму матеріалі в Daily Mail. Є план Помпео, є прогнози, як Трамп буде поступати, вчиняти так чи тим чи іншим чином, як він не буде вчиняти. А складається таке враження, не лише у мене, що у Трампа немає жодного плану, яким чином йому вчиняти, якщо він стане президентом. Тобто десь він в цьому плані схожий на Володимира Зеленського. Коли Володимир Зеленський був кандидатом в президенти, і він заявляв про те, що головна його мета – припинити війну в Україні. На той час ще на Донбасі вона була. Якщо ви згадаєте, він казав, давайте сядемо, домовимося. Домовимось посередині, це мемом стало. Ну так, Володимир Зеленський справді вирішив домовитись, там, йому в цьому не відмовиш жодним чином. Він це намагався зробити, зокрема на Паризькому саміті у грудні 2019 року. Питань немає, він це хотів зробити. Але куди ми прийшли от наразі, ну ми на превеликий жаль бачимо. Це не через те, що Зеленський був в цьому винний, жодним чином, я цього не хочу сказати. Це через те, що у Путіна були власні плани щодо ситуації в Україні, і щодо України, і щодо зовнішньополітичних пріоритетів Російської Федерації, таке інше. То всі ці плани, вони не враховують одного, а що, ну, от Путін, от, де в цих планах знаходиться. Тобто, і Трамп, очевидно, цього не враховує. Він чомусь вважає, що він сяде з Путіним і домовиться. А чи захоче з ним домовлятися Путін?
От на тих умовах, там, які Трамп висуне йому чи не висуне. А чи буде це влаштовувати інші країни, які так чи інакше з цим пов'язані? Тобто всі ці плани, всі ці проекти, вони цього не враховують. Це всього лише от пропозиції, які зараз висуваються, яким чином на вигідні для України умови завершити цю війну і таким чином, що ще Російська Федерація там якусь, скажімо так, плюси та мінуси мала. Не більше, не менше. Ці плани можуть лягти на стіл, можуть не лягти на стіл, але ну, їх можна розглядати і аналізувати, які гірше, які краще, вибирати з них гірше там, чи краще для нас, там, чи компромісне для всіх, для ворогуючих сторін, можна обирати. Але головне те, що, на мій погляд, Трамп не має цього плану. Тобто далі, ніж я сяду, як крутий хлопець, і крутий хлопець буду домовлятися яким чином, його наміри, я думаю, зараз не йдуть в цьому прикладі і в цьому сенсі. І це насправді доволі тривожно. І з точки зору того, що немає планів, і з точки зору того, яким чином Трамп вирішить домовлятися, якщо він вирішить домовлятися. Чи за рахунок України, чи з урахуванням позиції України, чи більшою мірою з урахуванням позиції Росії, а меншою мірою через голову, чи з урахуванням позиції України через нашу голову, того зараз ніхто не знає.